Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я до вас із маринованими огірками по-корейськи. Для цього помиті банки накладаю, банки літрові, часник, перець духмяний, перець чорний горошком, хрін, суцвіття кропу. Тоді на тертці для корейської моркви натираю моркву, накладаю кожну банку на дно. На одну банку йде одна морквина. Половина на дно банки і половина піде на верх огірків. Огірки нарізаю ось таким ножем фігурним, це не обов'язково, але за бажанням. Значить, і укладаю їх гарненько, щільно в банку. Значить, на дні приправи і морква, тоді огірки. І зверху теж кожну банку кладу потерту моркву. Далі додаємо спеції, тобто на кожну літрову банку додаємо приправу до моркви по-корейськи, по пів чайної ложки на кожну банку. Тоді додаємо солі, сіль обов'язково кам'яна, і по дві столових ложки додаємо цукру на кожну банку. Потім олію по столовій ложці. І по дві столових оцту дев'ятипроцентного. І тоді зверху заливаємо кип'ятком, гарячою кипяченою водою, накриваємо кришками і ставимо стерилізуватися у каструлю. На дно каструлі кладемо рушничок, банки з моменту закипання мають проваритися огірки десять хвилин. Потім їх закатуємо, перевертаємо вверх дном і все. І хай наші огірки настоюються.
Коли охолонуть, перевертаємо і кладемо для зберігання. Пробуйте, готуйте, взимку все з'їдається. Дякую за перегляд, бажаю здоров'я, миру, до зустрічі!